Цветы к могилам солдат. Светом благодарной памяти любви нашей, скорби нашей.
Вони крокують слизькими вулицями вшановувати пам'ять своїх героїв. 70 років тому Starobilsk зітхнув з полегшенням. Червона армія звільнила від німецької окупації перше українське місто.
Мы должны из поколения в поколение хранить эту память, передавать ту частичку гордости за наших отцов и дедов, которая дала нам мирное небо над нашими головами.
За свободу світу розплатились життям і сотні старобільських солдатів. Імена визволителів викарбувані на меморіальній дошці. Своїх бойових товаришів Михайло Прокопійович не побачить більше ніколи. Старобільську перемогу над окупантами він зустрів у госпіталі.
По радио тогда сообщили вот так, там и следили за освобождением каждого населенного пункта. Переломный период. Тогда, ну, откровенно говоря, мы не знали, чем закончится.
Мужністю та хоробрістю воїнів нащадки захоплюються і дотепер. Іван зізнається, силі характеру визволителів можна хіба що позаздрити.
Наверное, страшно. Это перенесет не каждый просто. Это очень тяжело.
Після урочистостей в меморіальному сквері святкувати старобільську перемогу перейшли до місцевого будинку культури. Там влаштували концерт на честь пам'ятної дати та виставку зброї часів Великої Вітчизняної. Гвинтівки, автомати, кулемети. Із вогнепальним залізом в руках молодь тепер лише фотографується. Мирне небо для них відвоювали. Тетяна Котова, Артем Чернявський. Події.